І якщо ми хочемо зростати і рухатися далі, нам треба вчитися цей дискомфорт переживати. Тобто він є, і він, в принципі, терпимий. Він є, але він вас не задавлює до кінця. Ви можете, просто вам дискомфортно. Треба перечекати, треба пропрацювати цей рівень, цей дискомфорт і йти далі. Тому ми не чекаємо, поки страх і дискомфорт пройде до того, як ми починаємо робити щось. Ми пропрацьовуємо і знижується цей дискомфорт у процесі. Тому, якщо ви чогось хочете, і якщо ви зараз щось починаєте, це нормально, що вам може бути страшно і дискомфортно. Ви виходите за ці рамки, за звичні для вас рамки. І старі переконання, старі травми, вони будуть про себе нагадувати. Hello, I'm here. І це окей. І ми йдемо далі, можемо це пропрацювати.